Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знаходимося на першій кафедрі, на якій освітній процес відбувається стосовно післядипломної освіти, бо ця кафедра належить до навчально-наукового інституту післядипломної освіти. Тож знайомтеся, сьогодні ми в гостях на кафедрі сімейної медицини і терапії Полтавського державного медичного університету. У цій кафедрі є певна кількість традицій, і одна з них – щосереди проводити клінічні розбори разом з лікарями-інтернами в присутності всіх співробітників кафедри. І мені сьогодні приємно, що саме це практичне заняття проводить доцент Григорій Вовченко. Григорій Юрійович, доброго дня.
Доброго дня, Олександр.
Да, надзвичайно приємно сьогодні бачити вас в колі колег, в колі вже колег, можна сказати, наскільки я розумію, у нас сьогодні на практичному занятті лікарі-інтерни другого року. Тобто вже відлік пішов зворотньо, так? Скільки місяців залишилося до сертифікату лікаря-спеціаліста? Тобто ви з цієї цифри, мабуть, лягаєте, з цієї цифри встає, так? Коли буде три, посмішка буде більше, два ще більше, так? І потім ви скажете, що ми вже є дипломованими фахівцями, так?
А коли місяць буде ще крок останеться, залишиться.
Ну ось бачите, як гарно почали і як словом крок можна спортити настрій лікарям-інтернам другого року навчання. Безумовно. Григорій Юрійович, скажіть, будь ласка, взагалі, яка ідея проведення таких клінічних розборів і як вони допомагають встановленні лікарів-інтернів як майбутніх фахівців?
Ну, я так, е, е, головно, е, готуючи ці, цей захід, головною метою я бачу е, е, практичну навичку, дуже, дуже таку важливу. Це сформування практичної навички мислити нестандартно у нестандартних ситуаціях. Ми всі добре можемо читати лекції, добре констатувати клінічні рекомендації, гайдлайни, читати монографії. Все це дуже добре. Без карти, як то кажуть, у плавання не, не можна вийти. Але це не моє висловлювання, це великий клініцист Ослер. Рандю Ослера симптом, ви пам'ятаєте, такий є? Без карти в плавання вийти не можна, але з іншого боку можна простояти в гавані І таким чином моряком ти не станеш. Тому дуже важливо формування такої навички мислити. Це значить вміти висловлювати свою думку, вміти навіть відстаювати її, не боятися виступати перед колегами, демонструвати свою клінічну ерудицію. Іноді навіть самі такі неочікувані думки висловлювати. Це все клінічний розбір. І пацієнтам добре. Зараз у нас, ну, часто у нас присутні пацієнти, пацієнти з великою охотою, люб'язно беруть участь в наших, в наших
Оце, оце, до речі, було моє друге питання.
заходах.
Наскільки пацієнти сьогодні е, довіряють лікарям-інтернам, наскільки йдуть з ними на контакт і наскільки вони в них бачать вже фахівців.
Бачать, бачать.
Це, безумовно, думка Григорія Вільовича, але мене цікавить думка і наших лікарів-інтернів. Добрий день, шановні колеги. Я так розумію, що е, другий рік вже даремно не пройшов на цій кафедрі. Так? Тому перше питання, ваше враження про кафедру, ви другий рік навчаєтесь на ній, так? Що ви могли б сказати про кафедру, про викладачів? Хто бажає?
Доброго дня, мене звати Первушина Єлизавета, я лікар-інтерн другого року загальної практики сімейна медицина. Ну, хотілося б, звісно, почати з того, чому я обрала взагалі сімейну медицину. Незважаючи на будь-які стереотипи, що в сімейну медицину йдуть ті, кому щось не вдалося, насправді я обирала цю спеціальність самостійно, тому що я вважаю, що сімейний лікар – це той лікар, який може бути постійно на зв'язку зі своїм пацієнтом, підтримувати його, допомагати йому у вирішенні його питань. І я б хотіла, щоб ну, у мене був такий індивідуальний особливий підхід до моїх пацієнтів та декларантів. Коли ми прийшли на кафедру, то, безумовно, дуже було приємно, що дуже поважні та висококваліфіковані лікарі нас навчають. Дуже приємно було мати можливість спілкуватися з пацієнтами, бути присутніми на клінічних оглядах та отримувати ну, інформацію нову, саме нову інформацію, яку для, для нас ще не була відома. Ось, тому дуже подобається навчатися насправді. Можу ще щось розповісти.
Дуже, дуже дякую. Скажіть, будь ласка, перший і другий рік інтернатури, вони якось відрізняються один від одного? Чи, можливо, на першому року більше теорії дається, на другому більше практики? Чи теорія і практика йдуть паралельно уздовж всього часу навчання на цій кафедрі?
Так, дякую за запитання. Насправді, Перший і другий рік не відрізняються саме на кафедрі, в нас одразу нам дають і практику, і теорію. Відрізняється лише, мабуть, наше сприйняття. Коли ми приходимо на перший рік, то ще поки що е, така є зацікавленість, ще поки не знаємо, які там певне, певні заходи проходять. А ось коли ми вже приходимо на другий рік, то ми вже, е, маючи там великий досвід, там сім місяців практики на наших заочних базах, то ми вже приходимо з новими питаннями до лікарів, ми вже підходимо з таким клінічним більше підходом, а от що нам робити саме в певній ситуації з пацієнтом, як нам підходити до цього, до вирішення питань.
Дуже дякую. Шановні друзі, я оглянув кімнату, оглянув групу і бачу певну гендерну нерівність. Причому не певну, а досить велику гендерну нерівність. Бачу, що серед такого кагалу найкрасивіших чудових дівчат є тільки один падішах, я так розумію, власник гарему лікарів-інтернів другого року. Добрий день.
Доброго дня.
Представтеся, будь ласка.
Я Марченко Тарас, інтерн другого року загальної практики сімейної медицини. Ну, насправді, мене це ніколи не бентежило, що тут набагато більше дівчат, якось так історично склалося, але це, ну, немає ніякого дискомфорту ні в мене, ні в дівчатах ми спілкуємося, ні в викладачів, до нас немає ніякого предвзятості.
Тобто ви другий рік в одній групі, так я розумію?
Так.
Да, да.
Ну, пане Тарасе, хотілося б сказати, якщо ви, ви один такий гарний падішах, ви мали б важити, ну, десь приблизно дев'яносто-сто кілограм, бо вас мають відкармлювати дівчата спочатку, щоб ви вже як прийшли е, на своє місце роботи, так, скажуть, оце сімейний лікар, так, має гарні щічки. Чи дівчата допомагають вам в навчанні, чи навпаки?
Е, ні, ну, звичайно, допомагають завжди. Ну, у нас дуже дружня група, у нас гарна комунікація, друг друга постійно десь там виручаємо, підміняємо, допомагаємо, в принципі.
Скажіть, будь ласка, в зошиті почерк ваш? Чи якщо передивіться зошит, ми побачимо один, два, три, чотири, п'ять, дев'ять різних почерків.
Тільки ні. Якби не хотілося, ну, це все я писав.
Серйозно?
<laughs> Да.
А збережете цей зошит? І років так через десять відкриєте і скажете.
Я подумав, яку ж дурню я там писав, да? <laughs> Ні, ну, взагалі, стараємося тут записувати якісь такі речі, щоб можна було потім колись відкрити, глянь, ага, на такий стан можна ось оце ось назначити. Ну, в ідеалі було б так, да.
Ну, мабуть, так і буде.
Да.
То, шановні майбутні пацієнти наших колег, я думаю, що вони не з меншим задоволенням висловляться щодо вашого здоров'я і побажають вам саме такого чудового слова. Хто бажає, ну, може, по одному слову кожен, будь ласка.
Так, безумовно.
Я вважаю, що здоров'я кожної людини знаходиться в її руках. Більшість, все, що людина робить, як вона живе, що вона їсть, які приймає ліки, але інколи людям в цьому потрібно допомогти. Розказати, як правильно, як неправильно робити. І я вважаю, що в цьому завдання сімейного лікаря якби модифікувати спосіб життя людини, щоб насамперед попередити розвиток захворювання або виявити його на самих ранніх етапах, щоб допомогти людині, коли така можливість ще є.
Шановні глядачі, я б такому лікареві довіряв би вже. У мене навіть пішла скупа чоловіча сльоза з лівого ока після таких гарних слів. Можливо, хтось хоче щось додати до слів колеги.
Так, також існує таке поняття, як комплаєнс із пацієнтом. Так от, сімейний лікар має мати гарний комплаєнс, тобто гарний підхід до свого пацієнта і мати певні довірливі відносини, щоб пацієнт довіряв своєму сімейному лікарю і дотримувався його рекомендацій. Тож закликаю вас знайти вашого такого гарного сімейного лікаря, якому ви будете довіряти, який вам буде допомагати в вашому лікуванні.
Я Марченко Мирослава, також інтерн другого року, і я приєднуюсь до своїх колег, і я дуже хочу, щоб пацієнти, приходячи, ну, правильно Ліза сказала, вони вже нам довіряли, того що ми також стараємося розвиватися, кожен, навіть кожен місяць якісь дивитись курси, все. І ми не боїмося комунікувати з лікарями старшими, тобто вони, ми знаємо, що вони завжди нам допоможуть. І мені дуже подобається і те, що нам завжди допомагають. І цьому навчила кафедра, то що не треба боятись там лікарів з опитом, скажімо так, да? І можна висловлювати свою думку, і тебе, можливо, десь підправлять, а можливо, і підтримують, і, ну, як свіжий погляд.
Саме головне, що вона була, правильно?
Так, так.
А згодом вона піде в правильному напрямку. Дорогі друзі, мені надзвичайно приємно, ще раз повторюю, це є, давайте таким сленгом називаємо, фішка кафедри, проводить клінічний розбір всієї кафедри. Тобто присутні всі співробітники, не дивлячись на те, що вони основною головною базою є ревматологічне відділення, де лежать ну, надзвичайно важкі пацієнти. Але сьогодні всі тут, і мені надзвичайно приємно, що серед них, безумовно, є завідувачка цієї кафедри, доцент Марина Бабаніна. Я думаю, з величезним задоволенням ми зараз з нею і поспілкуємося. Поряд зі мною не лише завідувачка кафедри, а завуч кафедри, доцент Євдокія Кітура. Я думаю, що сьогодні мені надзвичайно буде цікаво все ж таки для себе чітко зробити, ну, Відповідь на питання, чим же займаються кафедри післядипломної освіти. Бо я все життя працював на кафедрах додипломної освіти. Я думаю, що певна кількість глядачів, які будуть на нас дивитися, вони не знають, чим же займаються саме кафедри післядипломної освіти. Марина Юріївна, будь ласка.
Ну, основне завдання нашої кафедри – це, безумовно, підготовка сімейних лікарів. Готуємо ми їх шляхом первинної спеціалізації, це інтернатура дворічна, а також шляхом вторинної спеціалізації, це лікарі суміжних спеціальностей, які захотіли стати сімейними лікарями. Також на нашій кафедрі ми проводимо спеціалізацію лікарів з фаху терапія. І, безумовно, це підвищення кваліфікації лікарів-терапевтів, сімейних лікарів, лікарів суміжних спеціальностей на циклах тематичного удосконалення. Майже шістнадцять циклів тематичного удосконалення проводить наша кафедра. Також, безумовно, окрім навчального процесу, основною метою нашої кафедри і завданням є це проведення наукової роботи. Проведення наукових досліджень з гастроентерології, з ревматології, з кардіології. Також це, безумовно, і надання допомоги лікувально-діагностичної лікарям-практикам, як цього відділення ревматологічного центру, також і інших наших клінічних баз, а у нас їх досталь. У нас це і третя міська клінічна лікарня, терапевтичне відділення, це і друга міська клінічна лікарня, поліклінічне відділення, центральна районна лікарня, терапевтичне відділення і основна, безумовно, наша база – це Полтавська обласна клінічна лікарня, ревматологічний центр і гастроентерологічний центр. Також ми дуже активні з цього року, це в плані роботи, весь склад нашої кафедри входить в робочу групу навчально-наукового центру ментального здоров'я. І як викладачі нашої кафедри, так і лікарі-інтерни приймають активну участь у всіх заходах, які проводить навчально-науковий центр ментального здоров'я. Також ми, у нас ще робота наша, я вважаю, що це дуже важлива робота, це, безумовно, співпраця і координація роботи базових керівників на базах стажування лікарів-інтернів, тому що практична частина навчання лікарів-інтернів на сьогоднішній день займає велику частину порівняно з освітньою частиною. Тому, безумовно, ми співпрацюємо із нашими базовими керівниками, надаємо їм методичну допомогу, лікувально-консультативну допомогу, відвідуємо бази згідно графіка.
І проводимо роботу і на базах, і з лікарями-інтернами, і з нашими базовими керівниками.
Але я знаю, наскільки ну, мені відомо, скільки документації треба підготувати так, на одне тематичне вдосконалення. Поділіться, будь ласка, своїм опитом, наскільки це важко, чи і це дійсно так, щоб документація була ідеальною щодо кожного тематичного курсу.
Ну, коли постало питання про організацію тематичних циклів і так далі, ми поставили собі завдання, щоб більше залучити курсантів на наші цикли не тільки з фаху терапія і з фаху цих сімейна медицина, загальна практика сімейна медицина, але і більш вузьких спеціалістів залучити, а також спеціалістів, ну, інших спеціалістів, і хірурги, і інші спеціальності. Це. Тому якось питання про методичне ми, ну, так не врахували. А коли прийшлося, то це був дійсно колосальний труд підготовити програми. Ми також готували і програми самостійно по спеціалізації. Але ми не тільки методичні розробки підготовили, а це і методичні презентації треба було готувати. Це все ми теж справились, і у нас все виставлено на сайті. Ми підготовили майже по всіх спеціальностях, маю на увазі терапевтичні спеціальності, у нас є посібники. Тепер ми готуємо електронні посібники і по нефрології.
До речі, кафедра є лідером у виготовленні електронних посібників, за що я дуже дякую. І да, дякую в тому числі Юрію Вілічу, який надає консультативну допомогу іншим співробітникам інших кафедр, допомагає. Це, це реально, це є майбутнє. Я знаю, що гордістю кафедри є так званий віртуальний пацієнт, який багато чого може, де лікарі-інтерни, можливо, інші слухачі певних курсів, так, можуть продивитися ті клінічні ситуації, які, ну, можливо, рідко зустрічаються в житті.
Так.
То, Марина Юріївна, я вас буду дуже просити ознайомити наших глядачів з цим віртуальним пацієнтом.
Так. Добре. Зараз нам треба тільки перейти в іншу учбову кімнату, там, де у нас він є.
Тож ходімо, на нас чекає віртуальний пацієнт.
Вагу е, вона не знає, набирала чи алергію.
Шановні друзі, ми зараз маємо ексклюзивну можливість подивитися на практичне заняття, яке проводить доцент Максим Ткаченко, якраз на електронній системі «Віртуальний пацієнт».
Ні, як ви почуваєте зараз? Так. Е, по препаратам давайте, Богдан. Ні, давайте ми запитаємо, що вона при, приймала. Да, тому що е, це дуже важливо. Да.
Don't remember the name.
Тобто вона, е,
No, nothing.
який ми е, висновок робимо? Це значить, що пацієнтка, е, маючи предичну патологію.
Максим Васильович, я дуже перепрошую. Добрий день.
Добрий.
Да.
Доброго дня.
Перепрошую, що перервав ваше заняття, але, наскільки я розумію, йде практичне заняття з лікарями-інтернами першого року.
Так, це перший рік.
Першого, перший, перший рік, так? Шановні колеги, скажіть, будь ласка, чи достатньо було інтерактивних технологій на додипломній освіті? Ви прийшли вже на післядипломну, але знов бачите е, такі сучасні електронні технології. Чи допомагають вони вам опанувати вашу майбутню спеціальність, на вашу думку? Як вас звати?
Мене звати Богдан Стрільчук, я лікар-інтерн першого курсу. Е, Про даний симулятор хочеться сказати, що він дозволяє нам максимально е, наближено до реальних е, пацієнтів. Е, У нас є великий функціонал, тобто ми можемо поспілкуватися, у нас ми проводимо фізи- фізикальний огляд, ми виводимо всі показники, які нам необхідні. Ми можемо, е, уявний наш пацієнт, е, збираємо всі аналізи, ми можемо запросити до допомоги інших спеціалістів. Е, Ну, це дозволяє відпрактикувати е, багато навичок і щоб, знаєте, щоб не, не нашкодити реальному пацієнту.
Скажіть, будь ласка, цей симулятор може симулювати ситуацію, коли пацієнт непритомний, тобто у вас е, є що?
Сто відсотків.
Певний набір, так, діагностичних функцій, можливо, лабораторних досліджень, щоб встановити стан.
Так. Звичайно.
Були такі моменти на практичних заняттях?
Звичайно, навіть зараз у нас пацієнт, е, у нас з колегами підозра на інсульт, і ми розуміємо, що зараз ми дивимося моніторинг е, пацієнтка ще при свідомості, але в будь-який момент це функціонал даного додатку дозволяє все змінити кардинально, і тоді ми маємо швидко-швидко думати, як його все.
Поки ми давали інтерв'ю з непритомним.
Я зрозумів.
Як виправляти ситуацію?
Да.
Максим Васильович, скажіть, будь ласка, як часто використовується даний інтерактивний стіл?
А, ну,
Щоденно чи під певні теми практичних занять?
е, значить, ми використовуємо віртуального пацієнта постійно. Е, ну, я не скажу, що щоденно, але е, буває такі тижні, коли і щоденно, буває, коли е, менше, да, там два-три рази на тиждень. Це все залежить від е, тої тематики, яка у нас є згідно навчального плану є. Да. Але завдяки керівництву університету ми маємо розширений функціонал в плані клінічних випадків. Тобто ми не обмежені в тематиці. Да? Якщо б у нас було два-три клінічних випадка, тоді ми, напевно, користувались би рідше, а так у нас достатня база клінічних випадків, тому ми з задоволенням застосовуємо їх на практиці. Да? І, звісно, оптимальним варіантом є спочатку дати нашим лікарям-інтернам і навіть лікарям-курсантам, тому що вони теж працюють на цьому віртуальному пацієнті. Ми даємо теоретичну базу для того, щоб, ну, це можуть бути і лекційні заняття, ну, семінарські заняття, де лікарі-інтерни отримують основні протоколи, основні новинки, скажімо так, які є в сучасній там, ревматології, наприклад, нефрології і так далі. І тоді, скажімо так, не чекаючи, коли буде реальний пацієнт, ми можемо їх відпрацювати відразу ж на клінічному випадку. Тобто ось ми вам дали теорію, ви зробили там конспект, ви послухали, щось там для себе запам'ятали, щось ні. Будь ласка, тут відпрацюйте. І е, також ми е, можемо не тільки давати можливість лікарям-інтернам відпрацювати практичні навички, а ще ми маємо можливість оцінити, оцінити їх знання. Тобто те, як вони засваюють ці матеріали. Е, і е, якщо вони не рятують пацієнта, то значить, треба оцінка, оцінка, да,
Тобто оцінка виставляється неупереджено, так? Викреслюється людський фактор викладача, так? На, на стіл може сам оцінити. Так?
оцінити. І, до речі, після цього, після того, як цей клінічний випадок буде доведений до якогось кінця, ми будемо мати надію, що успішного <laughs> кінця, кожен з лікарів-інтернів може подивитись такий репорт, він називається, де він зробив помилки, де навпаки він вірно поступив.
Де можлива помилка?
Тому це дуже така серйозна технологічна у нас, скажімо так, девайс, да, який ну, дозволяє нам бути на щабель десь, може, вище від е, звичайних таких, скажімо, умов. І це, знову ж таки, завдяки е, керівництву нашого університету, яке робить для нас все можливе, для наших лікарів.
Дуже вам дякую, Максим Васильович, за таку розгорнуту відповідь. Шановні колеги, я так розумію, що кожен з вас недаремно обрав свою майбутню спеціальність. Розкажіть, будь ласка, що вас змусило піти в сімейну медицину?
Мене звати, шановні колеги, Любов Калашник. Я лікар-інтерн першого року і обрала практику сімейної медицини через те, що це найкраща спеціальність, яка тільки може бути. Вона дозволяє мати комплексні знання стосовно усіх органів і систем людини. Також сімейний лікар, він е, рідний, він ніби твоя сім'я. Тобто постійно пацієнти до тебе звертаються на регулярній основі, ти їх ведеш, тобто ти знаєш, окрім того, що на що пацієнт хворіє, також його душевні проблеми, можеш йому допомогти, також окрім ліків, і психологічно підтримати.
Також сімейна медицина дає можливість постійно самовдосконалюватися. Якщо ми беремо вузькі спеціальності, там також є можливості самовдосконалювання, але тут ширше більш поняття, тобто межі навчатися і межі ставати кращими немає. Тобто щабель, тобто постійно потрібно тримати планку, постійно потрібно старатися, щоб бути кваліфікованим спеціалістом.
От, шановні глядачі, майбутнє сімейної медицини України.